І далі переходимо до лінії фронту. Я нагадаю, ми працюємо з онлайн-мапою Deep State. Традиційно будемо розпочинати з межі Харківщини та Луганщини. І аналітики Deep State тут повідомляють про атаку окупантів біля Кремінної і про те, що вони посилюють артилерійські удари по лінії Макіївка-Торська. Це дещо пів-, північніше від самої Кремінної на оцій території, яка позначена зеленим кольором. Є така, власна, тенденція, що обстріли посилюються в тому напрямку, куди хочуть наступати. Тож, ймовірно, вони не полишають надій просунутися в бік Лиману. Саме ми вже кілька днів говоримо про те, що окупанти хочуть тримати курс саме туди. Про відбиті три атаки на Луганщині, південній частині, повідомляє наш Генштаб. Зокрема, ось ділянка дійсно біля Кремінної, про Діброву так само згадується. Помітна активність рашистів і неподалік Куп'янська. Ми бачимо, що Куп'янськ – це вже Харківська область, але ось тут, на цій ділянці фронту, вони починають мінувати мости та дамби. Так вони, певно, намагаються порушити наше матеріально-технічне забезпечення, яке, звісно, необхідно при наступі, яке вони, звісно, очікують з боку Збройних сил України. Далі відразу давайте перейдемо до найгарячішої ділянки фронту. Мова зараз іде про Донецький напрямок. Аналітики Deep State повідомляють про високу ймовірність того, що ми Миколаївку, яка розташована за Соледаром, ось це маленьке село, окупанти, ймовірніше всього, взяли під свій контроль. З усього бачимо, що окупанти тримають курс на Сіверськ. Ми бачимо зміни і бачимо імовірне просування окупантів в напрямку Роздолівки, і ми розуміємо, що звідти вони хочуть вийти саме на Сіверськ. І тут аналітики Інституту вивчення війни зазначають, може бути два варіанти. Здобутки на північ від Соледару можуть використати як стартовий майданчик для атак на північний схід саме у напрямку Сіверська, або намагаються зміцнити перемоги на північний схід від Бахмута, щоб створити ширшу зону обороноздатної місцевості саме біля Бахмуту. Також повідомляється, що продовжують рашисти тиск на Красну Гору. Деякі аналітики говорять, що ситуація там близька до критичної. Зафіксовано просування ворога на півдні Бахмута, де бої вже фактично перемістилися в приватний сектор міста. І тут ми бачимо так само зміни на карті, дещо змінюються ці кордони сірої зони, а це означає, що бої можуть дещо переміщуватися. Загалом, якщо взяти весь Донецький напрямок, то були відбиті атаки в районах семи населених пунктів. І, зокрема, дійсно, це все в районі Бахмуту. Відзначають наші військові, що була відбита атака в районі Курдюмівки, яка південніше Кліщіївки. Але ось і ми бачимо зміни фронту в напрямку цієї траси Бахмут-Костянтинівка, куди окупанти тримають курс, і таким чином вони хочуть перерізати її, аби припинити постачання наших військових до Бахмуту. Тому наразі невідома ситуація неподалік Ступочків і невідома ситуація неподалік Іванівського.
І маємо від аналітиків додаткове підтвердження того, що ворог може бути присутній у Благодатному, що на півночі Бахмута. Раніше рашисти повідомляли про те, що вони його взяли під контроль. Зараз ще є фото, де вони стоять на фоні зупинки населеного пункту Благодатне. Але і прочуханки на різних позиціях окупанти дістають від наших сил. Ой, як добряче. Ось це фото ураження ворожого підкріплення південніше Красної гори артилеристами сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Наступна світлина – це приліт по позиціях ворога в приватному будинку на півдні Бахмута. Працює дев'яносто третя окрема механізована бригада. А це приліт по ворожому піхотинцю на північ від Парасковіївки. У США радять українським військовим тягнути час в очікуванні важкого озброєння від Заходу, а ще там припускають, що від Бахмуту нашим силам доведеться все-таки відійти. Таке в інтерв'ю Bloomberg зазначив американський високопосадовець. Мовляв, виведення військ з міста не матиме значного стратегічного впливу на війну, бо, зазначив, наші сили швидше за все встановлять оборонні лінії дуже близько до того місця, де зараз проходить лінія фронту. Це для того, аби зібрати ресурси для ймовірного весняного контрнаступу. Далі ми повертаємося до онлайн-мапи Deep State, будемо дивитися, що відбувається на Авдіївському напрямку, який так само є гарячим, і останніми днями окупанти тут дещо активізувалися. І от ті підкріплення, які туди приїхали, вони пробують атакувати в районі Опитного та в районі Водяного. Як ми бачимо, що ці населені пункти, вони частково в сірій зоні, частково в червоній, ну і частково під контролем наших військових. А от західні аналітики, зібравши інформацію, говорять про те, що наразі на заході Мар'їнки так само тривають е, такі запеклі бої, тобто триває протистояння наших військ окупантам. Район Вугледара, згадаємо сьогодні і про нього. Тут бої нібито перейшли в позиційні, таке говорять російські мілблогери. Деякі наші військові повідомляли, що нині окупаційні війська на цій ділянці фронту підсилюються бригадою третього армійського корпусу та кількома батальйонами тридцять шостої загальновійськової армії. Також раніше начальник об'єднаного прес-центру Зе Ес У на Таврійському напрямку полковник Олексій Дмитрашківський повідомив, що під Вугледаром українським силам вдалося здати, взялося, вдалося взяти у полон десять бійців сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. І говоримо ми далі про південь. Коротко пробіжимося, що відбувається на цьому напрямку фронту. Ми традиційно знаємо, що наші сили тут дуже б'ють по тилу окупантів, тобто вони вибивають їхнє оснащення, забезпечення, де вони збираються всі купою, туди скрізь прилітає український вогонь. І, власне, так само працює наша сила не тільки на Запорізькому напрямку, а й на Херсонщині.
Наші сили обстрілюють всі цілі противника. Напередодні вдарили по російським зенітно-ракетним комплексам поблизу Олешків Херсонської області, які, як повідомляється, належать вісімдесятій окремій арктичній мотострілецькій бригаді Північного флоту. Змін загалом тут немає. Ми так само знаємо, що щось відбувається на оцих островах у дельті Дніпра між правим та лівим берегом на Херсонщині. І, і, власне, наші сили знаємо, що постійно відпрацьовують по ворогу, аби вони не могли там відчувати себе у безпеці.